Наша розмова з народною депутаткою, представницею Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Юлією Тимошенко. Вона з нами наживо. Пані Тимошенко, вітаємо вас.
Вітаю взаємно.
Отже, цього тижня відбулися пленарні засідання Верховної Ради, розглядалися в тому числі і кадрові питання, продовження воєнного стану, законопроекти щодо посилення оборони. Що б ви виділили серед ухвалених рішень?
А, ви знаєте, щойно послухала у вас повідомлення і рекламу про те, що більше мільйона українців залишилися без житла. Воно або пошкоджено, або повністю зруйновано. І сьогодні, коли ми їздимо по всій країні, ми це бачимо. Так от, вівторок, якраз майже весь день парламентський розглядався законопроект сімдесят один дев'яносто вісім. Цей законопроект так і називається «Про компенсацію втраченого життя, житла внаслідок війни». Він передбачає, що для всіх українців, які втратили житло, у яких пошкоджено житло, буде передбачена компенсація. Ми за цей закон дуже міцно стоїмо і боремося. Розглядаємо правки, що передбачено цим законом. Цим законом передбачено, що всі абсолютно громадяни України, які мають квартиру, будинок, дачний будиночок, якісь приміщення, які зруйновані війною, будуть мати право на повну грошову компенсацію. Як це буде працювати? Працювати буде так, що людині буде дуже легко дотягнутися до всіх процедур і до тих інстанцій, які це вирішують. Тому що при кожній громаді буде створена спеціальна комісія. Саме місцева комісія в кожному місті, в О Т Г, де люди можуть вільно прийти туди. І ця комісія буде реєструвати всі документи, яке житло у людей втрачено. Причому цим законом дуже встановлені жорсткі терміни. Протягом тридцяти днів документи, які представлені, або навіть якщо відсутні документи, але є свідки, треба зареєструвати і поставити на чергу. Черги на отримання такої компенсації будуть не загальнонаціональні, а в кожній громаді. Причому першочергово будуть надаватися компенсації учасникам бойових дій, родинам, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків на війні, родинам, які зараз вже будуть мати інваліда війни. Тобто такі родини будуть отримувати житло в першу чергу, багатодітні родини. І е, я дуже вірю в те, що на наступному сесійному засіданні цей закон буде проголосований в цілому, тому що вже всі процедури пройдені. І потім на наступному е, сесійному тижні е, він буде проголосований, і президент його швидко підпише. Сьогодні я була в Ірпіні.
Я подивилася, скільки зруйнованого житла ще раз. Поспілкувалася з людьми, у яких це житло зруйноване. Поки що ніяких процедур, як їм будуть відшкодовувати це, вони не знають. І от цей закон буде відповідати якраз на всі їх очікування і надії на нове житло.
Угу. Ну і цього тижня е, Верховна Рада ухвалила закон про корпоратизацію енергоатому. Ем, е, ви були опоненткою, наскільки я пам'ятаю, такого рішення. Чому і що саме вам не подобається в цьому законі?
Так, я абсолютно з вами згодна. Наша команда і я особисто, ми просто всіма силами боролись проти цього закону. Що це за закон? У нас з вами є наше національне багатство, наша державна власність. Це компанія «Енергоатом», там, де є атомні електростанції, всі до єдиної, вони там. І це виробництво п'ятдесят п'ять відсотків електроенергії, які споживають люди. У нас з вами найнижча ціна на електроенергію сьогодні в Європі, так точно. У нас собівартість цієї електроенергії атомної п'ятдесят сім копійок кіловат. І ця електроенергія, вона сьогодні дає нам таку можливість отримувати все-таки помірковані тарифи на електроенергію і для бізнесу, і для людей. Так от, корпоратизація – це, по суті, перетворення державного підприємства, яке належить народу України, в акціонерне товариство, і це перший крок потім до продажу цих акцій. І крім того, управління від держави цим законом передається яким невідомим управлінческим компаніям. Тобто, іншими словами, держава після того, як цей закон буде підписаний президентом, а його прийняли в цей понеділок в Верховній Раді, ми голосували проти. Вже не держава буде встановлювати тарифи. І тоді, так як колись на газ було, коли на наш український газ нам в сім разів підняли ціну, вже тільки був проголосований цей закон про Енергоатом, уже ен ка ер е ка пе, це державна структура, яка оголошує тарифну політику і встановлює тарифи, оголосила, що вже з весни втричі можуть бути підняті тарифи на електроенергію. Тобто у нас таким чином із державної управління, із державного контролю всі наші атомні електростанції будуть передаватися в управління якимось абсолютно.
Пані Тимошенко, дозвольте уточнити, але ж до кінця дії воєнного стану діє мораторій на підвищення цін на житлово-комунальні послуги.
А от я якраз і хотіла би те саме питання задати ен ка ер е ка пе, які зробили якраз публічну заяву на цю тему, про те, що після завершення опалювального періоду, після там закінчення весни, вони розглядають таку можливість піднімати е, тарифи на електроенергію. Я просто хочу сказати, що це найбільший наш ресурс з вами, Для того, щоб можна було і під час війни, і після війни піднімати статки наших родин, відроджувати економіку, тому що дешева електроенергія, наша українська атомна електроенергія, вона дає можливість цей ресурс мати, ті, що інші країни не мають. Так от, що цікаво, що во Франції прем'єр-міністр, там, де теж найбільша частина електроенергії виробляється на атомних станціях, зараз оголосила з трибуни свого парламенту, що вони будуть повертати в державну власність свою компанію енергетичну Е Д Ф, яка виробляє атомну електроенергію. Тому що в Україні війна і тому що існують енергетичні загрози. А ми навпаки сьогодні от проголосували не ми, а ті, хто проголосував в парламенті, що тепер у нас почнеться корпоратизація, і Україна вже як держава не буде управляти цим об'єктом, а будуть управлінські компанії, якісь там спеціальні наглядові ради, які вже не будуть, по суті, дослухатися до того, які тарифи треба встановлювати і як формувати собівартість. Це дуже неправильне рішення. І я думаю, що у нас буде все-таки можливість ще його переглядати, тому що такі національні багатства, як корпорація наша, велика наша державна корпорація «Енергоатом», мусять залишатися в державній власності, у власності народу. А якщо міняти хтось хоче цю ситуацію і говорити, що тепер хай не управляє держава, а управляє хтось, то треба проводити референдум і запитувати це у людей. І те, що те, що, що там неправильно, це те, що у «Енергоатома» є велика кількість спеціальних соціальних підприємств. Це, це лікарні, поліклініки, які лікують якраз людей з професійними захворюваннями, які працюють на атомних електростанціях. Там є системи підвищення кваліфікації, навчання, там є допоміжні виробництва, які забезпечують «Енергоатом» всім необхідним. Так от, все це не буде включено в статутні капітали, і це вже, ну, не буде знаходитися в системі життя людей, які працюють на атомних електростанціях. Тобто це, ми проти цього дуже боролися, ми сотні правок подавали, ми наполягали на тому, що під час війни, та і після війни теж, наш національна акціонерна, національна компанія «Енергоатом» должна залишатись державною. Все, крапка. А корпоратизовувати – це практично перший крок до потім продажу цих акцій. Там написано в законі, що приватизувати акції не можна, але це не відповідає на питання, тому що акції можна покласти в заставу, їх можна дати в управління, от так, як зараз збираються зробити, і так далі. Нам потрібно зараз зберегти всі наші національні багатства в володінні народу України, державою.
Так. Зрозумів, пані Тимошенко, дякуємо вам. Юлія Тимошенко, представниця Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, була разом з нами.